Всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Вітаю також зі святами. Сьогодні я озвучую це відео у святвечір, тому також надію, що ви будете дивитися саме в цей момент, а навіть якщо пізніше, то буде вам цікаво. Ну і що ж, приємного перегляду, а сьогодні я вам розповім про різдвяну традицію України. Ну що ж, що це таке взагалі дідух? Дідух – це традиційний символ урожаю, добробуту в нашій культурі. Якщо ми подивимося значення цього слова, то ми дізнаємося, що це дослівно буде дух діда. Український народ вважав, що духи предків живуть у врожаї та оберігають їхній добробут. Дідух встановлюється під час святкування Різдва, він є символом духів, предків, що оберігають родину, також знак вдячності за зібраний врожай. Традиційно розташовується в почесному місці у хаті, тобто біля ікон. Коли ж все-таки він ставиться? А ставиться він перед святвечором і зберігається до завершення святкових днів. За традиціями у давнину, святий вечір господар дому вносив діду до будинку, промовляючи такі слова: «Діду до хати, біда з хати», та ставив на покуті. Використовувалися, як я казала, необмолочені колоски з першого снопа жита, пшениці чи вівса. Прикрашали, можна було різне прикрашати і ягодами, і сухими квітами, і стрічками. А також хочу вам розповісти дуже цікаве повір'я, яке я віднайшла. Чим багатше виглядав дідух, тим більше врожаю буде наступного року. Сніп мав перебувати тиждень, інколи, до речі, залишали до водохреща, але це на власний розсуд. Після свят дуже важливим обрядом є те, що дідух потрібно спалити, щоб випустити душі покійних пращурів у небо та оберегти родину від злих сил. Хочу трошки також прокоментувати свій малюночок. На фоні я малюю різдвяний дідух на планшеті в додатку Procreate, кому цікаво. Я вирішила зробити нестандартно, тобто не малювати звичайного дідуха, якого ви могли бачити там на початку, я прикріплювала собі референси. Я вирішила зробити такого пишного, красивого. В кінці я ще додам трошки а, світіння, так би мовити, і зробити його символом такої яскравості, символом життя, так би мовити, у своїй роботі. Надіюся, що моє відео вас надихнуло, змотивувало. Усім дякую за перегляд. Якщо вам цікава творчість, а взагалі все пов'язане з нею, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайочку, пишіть, що ви хотіли в коментарях ще бачити на каналі. Ну все, бувайте! Усім гарних свят!